Я не хочу слухати ту музику, яку слухаєш ти, зрозумійте це. Я гадаю, що кожен водій з таким стикався. Але Opel пішов далі і вирішив навіть цю проблему. Всім привіт! Мене звати Євгеній, а ви на каналі ZhekoS GeaR. І сьогоднішнє відео піде про Twin Audio System. З цією системою ви можете сміло казати своєму пасажирові: на, візьми і не бухти. Система Twin Audio була доступна для Astra H, Zafira B, Vectra C, Signum та Meriva A, в комплектацію якої входили оригінальні Twin Audio наушники, а також система Twin Audio. Була створена для того, щоб задні пасажири могли слухати свою музику окремо, які транслювалися їм в навушники через систему Twin Audio, в той час, коли водій слухав свою музику через основні динаміки. Twin Audio включає два AUX-виходи, куди ви могли втикнути свої навушники, окреме налаштування для лівого та правого пасажира по гучності звучання, і також вибір або сі ді-диск, або радіо. І також ви могли перемикати станції або музику на диску. Включаючи Twin Audio, у вас вимикалися в задніх дверях динаміки для того, щоб музика, яку слухає водій, не перебивала музику, яка йде у вас в навушниках. В той час, коли водій міг слухати свою музику окремо через свої основні динаміки. Opel все продумав за вас.
Opel. Wir leben Autos.